Доброго дня, п'ятий клас. Потрошки завершується в нас дві тисячі двадцять другий рік. Вже виставляємо сьогодні вам оціночки, ваші тематичні, семестрові. Ну і в нас залишається два уроки. Сьогоднішній урок і урок в п'ятницю. Дивіться, ми з вами вже пройшли доволі величенький об'єм роботи. Ми з вами пройшли змістовний модуль про інформацію, інформаційні процеси, трошки з вами пропрацювали з самою нашою операційною системою, хто працював на ноутбуках, комп'ютерах. Аналогічно в нас були трошки інші там умови, трошки інакше виконання, хто працював з телефончиком, планшетом. Пройшли трошки тематику інтернету, пройшли комп'ютерні презентації. Бачите, в нас PowerPoint був ознайомчий урок, небагато, у нас всього-навсього шість уроків було. І в основному останній час ми з вами працювали вже дев'ять уроків з текстовими документами. Зараз ми переходимо з вами до нової лінії, до нової теми. Змістова лінія, алгоритмізація та програмування. Тобто ми з вами починаємо працювати з Scratch. І, по суті, дивимося, ми будемо, ну, розраховуємо так, що до кінця, вже дру-, другий семестр, до кінця другого семестру, скоріш за все, ми працюємо з Scratch, виконуємо проекти, роз-, будемо розроблювати з вами ігри, програми і так далі. Давайте ж подивимося, що таке Scratch, з чим його їдять, як його скачати або не скачати. Дивіться, що в нас є. У нас є офіційний сайт Scratch. Можна українською мовою набрати, можна англійською. Пишеться слово Scratch з англійської мови як подряпина. В результаті, так, нам відшукало, що зустрічається слово Scratch на одному мільярді триста шістдесят мільйонів сайтів. Нам це все переглядати не потрібно. Нас цікавить перший сайт scratch крапка mit крапка e d u. Scratch – це в нас така мова програмування. Тобто ми з вами потрошечки будемо вчитися програмувати. Бачимо, ми перейшли на сайт. Тут у нас буде різні проекти різних людей по всьому світу. Єдиний що момент, зверніть увагу, коли ми заходимо на цей наш сайтик, у вас він може бути англійською мовою. Я на нього вже входжу не в перший раз, тому я вже налаштував собі українську мову. Якщо ви запустили скретчик і він англійською, спускаємося в самий низ, і в нас є мова. Тобто тут ми будемо English змінювати на українську. Далі, для себе, якщо є, якщо маєте бажання, ви можете приєднатись, тобто зареєструватися на сайті, це теж не буде зайвим, але це знову ж таки за бажанням. Нас цікавить кнопочка «Розпочати творити», тобто ми одразу тут вже можемо з вами працювати в Scratch. Тобто нічого не потрібно встановлювати, хоча я вам покажу варіант, якщо ви хочете собі Scratch на комп'ютер скачати. І, що найважливіше, сайт Scratch Повністю мультиплатформений. Тобто ми можемо працювати на ноутбуці, комп'ютері, планшеті або телефоні, і він виглядає в нас однаково. Так, давайте все ж таки трошки відволічуся. Якщо ви хочете собі встановити версію на комп'ютер або ноутбук. У мене, наприклад, версія Scratch, вона в нас третя, встановлена окремо, але і сайтом я теж можу користуватися. Для тих, хто хоче скачати Scratch, ми гортаємо в самий низ, у нас є ресурси і кнопочка «Завантажити». Вибираємо нашу операційну систему, ну тобто в більшості в нас стоїть Windows, якщо у вас Mac, Chrome або Android, вибираємо, зрозуміло, що інший варіант. Для Windows ми дивимося, є в нас попередні версії, ну оцей автономний редактор два нуль, такий він дуже-дуже важкенький був, а Scratch один чотири для нас вже є неактуальним. Тому нас цікавить третя звичайна версія. Що ми робимо? Встановити Scratch для Windows. Ми натискаємо кнопочку завантаження, в нас скачується файлик. Файлик, до речі, доволі таки об'ємний. Дивіться, сто шістдесят один мегабайт. Тобто, хто буде встановлювати на комп'ютер, майте на увазі, що десь пів гігабайту пам'яті нам знадобиться для нього. Тобто, це тільки інсталятор сто шістдесят один мегабайт, плюс сама ж програмка. Показати в папці. Ось він, Scratch Setup. Запускаємо і встановлюємо собі Scratch. Знову ж таки, це не обов'язково. Чому? Тому що версія на сайті теж працює і виглядає вона так, так само, як і встановлена версія. Дивіться, тут всього-навсього ми вибираємо, для кого ми встановлюємо, для будь-кого, хто користується вашим комп'ютером, або тільки для мене. Тільки для мене це мається на увазі ваш користувач. Ну, зазвичай я вибираю перший варіант і кнопочка «Встановити». Все, і далі він з'явиться на робочому столі і можна буде працювати. Давайте я натисну все ж таки, от працюємо так, що начебто я не скачував собі скретчик, хочу працювати тільки з сайтом. Натискаємо кнопочку «Розпочати творити», і в нас запускається онлайн-редактор. Одразу бачимо, посібник є. Ну, посібник можна пропустити, тут маленьке пояснення, як працювати. Далі, дивіться, ось наш Scratch версія на сайті, а ось Scratch версія встановлена. Давайте порівняємо. Це я запускаю версію встановлену. Ось вона встановлена версія. А ось версія сайту. Гра називається «Знайди десять відмінностей». Ну ви бачите, що в цілому це одне й те саме. Тільки єдиний момент, що ми розуміємо, що якщо ми працюємо з браузерною версією, тобто через сайт, то нам потрібен увесь час підключення до інтернету. Якщо ви собі Scratch окремо скачаєте, встановите, то можна працювати і без інтернету. Тобто достатньо всього-навсього світла.
Так, працюю з версією сайта. Те ж саме. Знову ж таки, зверніть увагу, я не вперше заходжу в наш онлайн-редактор, тому в мене вже одразу стоїть українська мова. Якщо ви запустили, у вас сайт англійською, я показав, як переключитися, а якщо і сам редактор у нас буде англійською, то тут в нас є планетка. І планетку теж саме, бачите, підтримка дуже багатьох мов, нас цікавить обрати українська замість інглішу. І можна працювати. Що в нас є? В нас є сцена, на якій буде відбуватися щось. Стандартний котик, ось він, спрайт один його ім'я. Він розміщується на сцені, ми його, бачите, можемо пересувати. А, але я думаю, що ви здогадалися, що для нас найважливіше це буде якраз код програми. Тобто, що ми з нашим котиком будемо робити. А для цього використовуються скрипти. Вони в нас розподілені за кнопочками рух, тобто переміщення об'єктів, вигляд, зміна зовнішнього вигляду, звуки, події, керування, датчики, оператори, змінні і мої блоки. Тобто можна створювати навіть свої власні блоки, які будуть у вигляді процедури. Тобто ви створили свій блок і він буде щось робити. Також є розширення. Зліва знизу така смужечки з плюсиком. Це у нас додаткові розширення для музики, олівцю. Все останнє відеоспостереження, переклад, тексту мови і так далі, це вже за допомогою використання спеціальних пристроїв. Тобто ще для себе ми потім будемо працювати з музикою і з олівчиком. Ну, давайте сьогодні в нас перший урок. Ми, ніхто нам не забороняє вже створити якусь першу програмку. Скажімо, я хочу, щоб мій котик, коли я запускаю свій проект на виконання, тобто натискаю зелений флажочок, це розпочати виконання, червона кнопочка – це зупинити виконання наших скриптів. Ну, наприклад, я хочу, щоб він у мене переміщався на десять кроків. Я перетягую сам скрипт в поле для роботи зі скриптами. Але коли я натискаю зелений флажочок, нічого не відбувається. Тобто скрипт працює при старті. Тобто він, я на нього натискаю, так, котик переміщається на десять пікселів. Але ж я хочу це зробити при запуску проекту. Давайте додамо подію і кнопочку, коли натиснуто зелений флажочок. Тепер при старті програми, тобто коли натискається зелений флажочок, він у мене переміщується котик на десять пікселів. Можна зробити оці кроки трошечки більше, наприклад, переміститися на сто кроків. Тобто це буде означати переміститися на сто пікселів. Натискаю кнопочку, бачите, вже котик побіжав трошки далі. Можемо, скажімо, додати переміщення, і хай буде поворот на п'ятнадцять градусів, тобто він буде навколо себе крутитися. Можна додати в події, в, вибачте, в керуванні, чекати одну секунду і, наприклад, знову переміститись і повернути вже в іншу сторону. Тобто це ми можемо скласти собі таку невеличку програмку. При запуску котик чекає одну секунду, переміщається, крутиться, чекає, переміщається, крутиться.
Можна таких скриптів зробити дуже багато. Тобто не обов'язково там у нас має бути тільки маленький блок. Ми можемо змінити масштаб, і в нас тут програма може виглядати дуже і дуже феєрично. От, скажімо, я хочу скопіювати той скрипт, який зараз маю, декілька разів. Для цього я натискаю праву кнопочку миші, дублювати. Тобто він зробить е, паузу, кроки, поворот. Пауза, кроки, поворот. Пауза, кроки, поворот, пауза, кроки, поворот. Натискаю. Пауза, кроки, поворот. Пауза, кроки, поворот. Створюється ефект, що у нас котик переміщається. В нього, зверніть увагу, є ще два костюмчики. Тобто ми можемо додати ефект, що він начебто робить крок. Для цього це в нас є вигляд. Називається ця кнопочка «Наступний образ». Наприклад, чекати наступний образ, чекати наступний образ, чекати наступний образ і чекати наступний образ. О, тепер у нас котик буде чекати, змінювати костюмчик, переміщатися. Чекати, змінювати костюмчик, переміщатися. Давайте подивимося. Так, бачите, в нього вже створюється ефект, що він начебто в нас крокує. Тобто приблизно так ми і будемо з вами створювати деякі програмки, яким чином їх м, змінювати, там, е, запрограмовувати, кодувати переміщення, зміну кольору і так далі. Що нас сьогодні цікавить? Ну, я пропоную вам попрацювати з персонажем, тобто ми сьогодні не будемо сам код прописувати. Просто додайте для себе декількох персонажей і сцену. Як це зробити? Ну, по-перше, давайте стандартного котика приберемо. Для цього ми натискаємо біля його мініатюри Sprite один на смітничок з хрестиком. Він прибирається з проекту. Давайте для себе додамо якусь сцену. Для цього ми натискаємо «Сцена», «Тло», це фон, і в нас є варіанти. Вивантажити тло, тобто завантажити якусь свою картинку. На е, сюрприз це мається на увазі, що випадкова якась сцена додасться. Можна самим намалювати, а можна обрати з тих фонів, які в нас є. Бачимо, що тут фонів дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тобто можна навіть свої і не підвантажувати. Тут їх доволі багатенько. Ну, давайте, якщо в нас такий зимовий настрій, ну, додамо, давайте в нас зиму. Winter з англійської мови, це ж є в нас зима. Так, фон у нас є. Давайте додамо декількох персонажей. Для цього обираємо котик, бачите, котик з плюсиком. І тут ми маємо те ж саме. Завантажити свій власний спрайт на випадковий варіант спрайту, намалювати свій власний. Тобто ми можемо в цілому якогось персонажа там обрати пензлик, намалювати. Бачите, він з'являється в нас одразу на сцені. І з ним можна працювати.
Що ми ще можемо? Малювати і обрати із готових об'єктів. Нас готових спрайтів ще більше, ніж сцен. Тут їх дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато. Тобто вони з розширеної версії. Тобто версії, наприклад, в молодшій школі ми з вами працювали з версією один крапка чотири. Там не було такої кількості персонажів, а тут в нас є. Тобто можна додати якогось персонажа. Он, хай я додам гобліна. О, бачите, такий, теж новорічний. Обрати спрайт, давайте, щоб йому не було сумно, когось ще додамо. Динозаврики тут у нас є, собачки, космічні собачки, люди, барабани. Зверніть увагу, до речі, що якщо ми не хочемо переглядати повністю весь список спрайтів, в нас є категорії. Усі, це всі спрайти, які в нас тут є. Можемо вибрати тільки тварини, люди, фантазії, тобто персонажі якісь фантастичні, танцювальна музика, тобто персонажі, які можуть танцювати. Тобто, бачите, в них є костюми, де вони можуть танцювати. Музика, це в нас вже інструменти, спорт, спортивні е, спрайтики, їжа, мода і літери. Ну, давайте когось додам з тваринок. Якщо у нас там зимовий пейзаж. О, так, це у нас пінгвінчик. О, дивіться, є пінгвінчик, який буде ходити. О, непогано. Ось в мене є персонаж Гоблін і є персонаж Пінгвінчик. Хм, я ж все-таки казав, що не будемо програмувати. Ну, давайте, все ж таки в мене є пропозиція попрограмувати трошки. Ну, давайте я хочу зробити, наприклад, е, таку в нас сцену, де просто наші два персонажі будуть спілкуватися. Але тут в мене є особливість, тому що гоблін у мене дивиться праворуч і пінгвінчик дивиться праворуч. Тобто пінгвінчика мені або гобліна потрібно розвернути. Ну, давайте я поверну саме пінгвінчиком. Для цього обираємо напрям і вибираємо, куди він буде дивитися, наш пінгвінчик. Напрям. Я його розвертаю в ліву сторону. Але він у нас опинився догори ногами. Це можна виправити. Для цього натискаємо кнопочку «Приймати поворот тільки зліва направо». Тепер він у нас дивиться на гобліна, і гоблін дивиться на пінгвінчика. Ну, і хай пропишемо для них невеличкі діалоги. Наприклад, керування, коли, вибачте, не керування, події, коли натиснуто зелений флажочок, наш гоблін буде говорити «Привіт». Привітався з пінгвінчиком протягом двох секунд. Значить, пінгвінчик має спочатку при натисненні зеленого флажочка почекати дві секунди, а потім дати відповідь нашому гобліну. Наприклад, говорити «привіт» і перепитати в нього «Як справи?». Як справи? Знак питання. Що робить гоблін? Він має дати ж відповідь на питання, тому керування. Знову ж таки ставимо чекати дві секунди, тобто, щоб вони спілкувалися не одночасно, а почергово. Ну і хай він нам там скаже.
Все добре, в мене новорічний настрій. Ось так. І, наприклад, перепитає щось пінгвінчика. Скажімо, як ти плануєш, плануєш відмічати Новий рік? Знак питання. Що робить цей час пінгвінчик? Зрозуміло, що ми ставимо йому чекання дві секундочки, і пінгвінчик нам відповість, що він, пінгвін, персонаж пінгвінчика, я м, буду порсатися в снігу. Тобто порпатися, порпатися в снігу. Угу. Ну, тобто він буде відмічати це все діло в, граючи, наприклад, о, дивіться, я буду грати в сніжки. О, навіть ще кращий варіант. Я буду грати в сніжки з іншими пінгвінчиками. Пінгві, пінгвінами. Крапка. А в тебе які плани? Знак питання. Ну і наш гоблін. Завершимо діалог. Тут нам для початку буде достатньо. Якщо буде бажання, ви можете для своїх персонажей трошки розширити. Ну і він, наприклад, нам відповість, а я буду з сім'єю, а, хай буде танцювати навколо ялинки. Танцювати навколо ялиночки. Ось такі в нас персонажі. Так. Плюс сюди ж треба подивитися образи. От в мене є гоблін такий, гоблін такий, гоблін сумний і гоблін злий. Давайте я сумного і злого гобліну приберу. Так, а в пінгвіні в мене є пінгвін іде, пінгвін стоїть, пінгвін іде. Ну, давайте приберу тут пінгвінчика, який стоїть. І в мене буде, ще додамо скриптів. Коли говорить хтось щось, то в нас буде ще команда «Наступний образ». Тобто кожен раз після того, як хтось щось сказав, в нього буде змінюватися образ. І в пінгвінчика так само. Наступний образ, наступний образ. Можна наш проект запустити на весь екран. Ось наша кнопочка «Повноекранний режим». І ми можемо натиснути «Старт». Зелений флажочок. Привіт. Привіт, як справи?
Все добре, в мене новорічний настрій. Як ти плануєш? Я буду грати, а я буду з сім'єю танцювати навколо ялиночку. Так, ну щось трошечки я е, забагато фраз для двох секунд. Тому можна тут зробити, щоб вони говорили не протягом двох секунд, а протягом трьох секунд. Щоб ми хоч встигали ці діалоги прочитати. Тому що вони переключаються занадто швидко. Ну, я не встиг, наприклад, прочитати, що він там кому каже. Паузи можна залишити. Ну, давайте їх паузи теж три секунди поставимо. Тобто замість двох секунд вони будуть і говорити, і чекати по три секундочки. І тут же подивіться на, окрім діалогів, що як в нас буде змінюватися їх костюмчики. Привіт, змінився костюм. Привіт, як справи? Змінився костюмчик. В мене все добре, новорічний настрій. Як плануєш відмічати? Бачите, тобто йде спілкування, і ми бачимо зміну оцих образів, тобто створюється ефект, що вони, ну, міні-мультик, невеличкий мультик, спілкуються, обмінюються думками. Давайте так. Оскільки це в нас перший урок е, з цієї теми, є пропозиція додати. Ви можете додати не обов'язково такий фон, як в мене, і персонажі, і діалоги. Ваше завдання – додати фон, будь-який на вибір, додати персонажей, будь-яких на вибір, і прописати по три діалоги з кожної сторони. З кожної сторони. Тобто, щоб в нас було спілкування між нашими персонажами. Ось таке завданнячко. Воно без оцінки, але для себе, я думаю, що ви спробуєте. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Будемо чекати на ваші, ну, поки що міні-мультики. Бажаємо вам успіхів. Бережіть себе!